Уявіть собі тихий суботній день в Чітем-Хілл, передмісті Манчестера, вулиці сповнені життя. Сусіди обмінюються привітаннями, у повітрі чути сміх і гомін. Це місце здається ідеальним прикладом тісно згуртованої громади, де всі знають один одного. Але третього квітня дві тисячі десятого року щось пішло не так. У цей день героїня нашої сьогоднішньої історії вирушила в гості до близького родича, довіряючи цій людині як самій собі. Та замість теплого прийому на неї чекала пастка, яка назавжди змінила життя цілої родини і потрясла всю країну. Сьогодні ми розкажемо вам історію, яка розкриє, як темрява може ховатися за маскою любові та довіри. Історія про те, як одна людина стала жертвою того, кого вважала своїм захисником. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або ж підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Героїня нашої історії Тія Сімон Ріг народилася четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Манчестері, Англії. Її мама Лін Ахмед мала велику сім'ю, семеро дітей від чотирьох різних чоловіків. І Тія була четвертою. Про її батька Лі Гарі відомо небагато, і його роль у житті дівчинки залишалася незначною. Дитинство Тії було сповнено викликів. Її старші брати і сестри були вже вилучені з родини і жили з іншими родичами, коли Тія з'явилася на світ. У будинку залишилась Тія і її троє молодших братів і сестер. Але спокою в їхньому житті не було. Лін часто залишала дітей самих удома, і в сім'ї нерідко виникали конфлікти, які залишали слід у серцях дітей. Лін боролася із залежністю від важких заборонених речовин і мала серйозні проблеми з психічним здоров'ям. Жінка неодноразово намагалася завдати собі шкоди, іноді навіть на очах у дітей, що безумовно вплинуло на їхній емоційний стан. До того ж, у Лін була історія, пов'язана з законом. Вона відбувала два терміни ув'язнення за такі правопорушення, як пограбування та напад, що свідчило про її схильність до агресії. Через те Тія ще до народження була внесена до реєстру осіб під захистом. Соціальні служби стежили за її сім'єю, і в дві тисячі восьмому році Тію та її братів і сестер тимчасово передали під опіку родичів. Але вже у жовтні того ж року їх повернули Лін. Соціальні служби поступово відступили, і до травня дві тисячі дев'ятого року, за рік до трагедії, їхній план захисту було скасовано.
Незважаючи на всі труднощі, Тія залишалася промінчиком світла. Її родина описувала її як веселу, ніжну і дуже жіночну. Вона обожнювала рожевий колір, любила гарний одяг, музику і завжди мріяла виглядати стильно. Тія була чуйною, вона обожнювала тварин і молодших дітей, завжди допомагала мамі по дому і була турботливою старшою сестрою. У школі Albion High School вона швидко стала улюбленицею серед однолітків. Енергійна і сповнена ентузіазму, Тія захоплювалася спортом, плаванням, стрибками на батуті, нетболом, а ще вона була палкою вболівальницею Манчестер Юнайтед. До березня дві тисячі десятого року Тія жила з тридцятичотирирічною мамою і трьома молодшими братами і сестрами в будинку своїх дідуся і бабусі в Чітем-Хілл. Це був район з міцною громадою, де родичі жили неподалік і часто допомагали один одному. Тія мала тісні зв'язки з родиною, зокрема зі своїм тридцятисемирічним дядьком Джоном Мейденом, який жив зовсім неподалік від них на Далмейн Клоуз. Але ніхто і не здогадувався, що справжня небезпека ховалася не в складних обставинах життя сім'ї, а в будинку її дядька. Її дядько Джон Найджел Мейден народився в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. У нього було дві сестри – Сьюзен і Лін, мама Тії. На перший погляд у Джона не було нічого незвичайного. Він здавався турботливим членом своєї тісно згуртованої родини. Регулярно відвідував сімейні посиденьки в будинку своєї матері, де бачився з Тією. Йому довіряли залишатися з Тією, адже він був надійним членом родини. У молодості у Джона були проблеми з законом, судимості за крадіжки та погрози. Але в його історії не було нічого, що вказувало б на серйозні правопорушення, тож ніяких обмежень чи нагляду за ним не було. У дві тисячі дев'ятому році, за рік до трагедії, життя Джона почало руйнуватися. Він втратив роботу вантажника на складі і залишився безробітним. Його шлюб розпався. Дружина Джона згодом розповіла, що в їхніх стосунках були тривожні моменти. Одного разу він схопив її за горло, перешкоджаючи їй вільно дихати, а іншого разу вона знайшла кілька ножів, розкладених на кухонному столі. Ці особисті труднощі посилили його стрес, і Джон почав скаржитись на те, що чує голоси в голові. Йому призначили ліки для стабілізації психічного стану. Незважаючи на це, Тія продовжувала підтримувати хороші стосунки з дядьком. Вона часто відвідувала його дім, адже вони ділили спільну любов до футболу. У Джона також була донька, лише на кілька років молодша за Тію, що, ймовірно, додавало йому довіри в її очах. Але за цією маскою турботливого дядька ховалася темна таємниця, яка назрівала роками.
Коли життя Джона почало розвалюватись, він не шукав новий початок. Натомість він поринув у темний світ інтернету. Там Джон розвивав нездорову одержимість контентом, який зображував сцени насильства, зв'язування, садизму та тортур. Він також досліджував тему злочинів і навіть завантажував матеріали, які нібито показують реальні трагічні сцени. Джон організував свою колекцію в папках з назвами, які самі по собі звучать моторошно – «Снаф», «Снаф історії» та «Жорстокі сцени». Але незабаром його інтереси стали ще темнішими. На його пристроях поліція виявила величезну колекцію матеріалів, які стосувалися насильства над молодими людьми, включно з інструкціями про те, як завдавати шкоди. Усього Джон завантажив понад дві тисячі зображень, серед яких були матеріали найвищого рівня жорстокості. За словами поліції, він зібрав чи не всі подібні файли, які існують у світі. Серед його файлів були посібники з назвами на кшталт «Удар у живіт», «Розчавлення горла». У суді прокурор Гордон Коул розповів, що ці документи містили інструкції, як завдавати ударів, щоб продовжити страждання, і радили використовувати ліки, щоб жертва залишалася при свідомості, щоб жертва залишалася при свідомості якомога довше. У Джона також був диск із зображеннями викрадень і насильницьких сцен. Те, що він зберігав ці матеріали на зовнішніх носіях, свідчило про глибину його одержимості та бажання повертатися до них знову і знову. Ця жахлива одержимість наростала протягом останнього року. Джон швидко перейшов від фантазій до реальних дій, шукаючи в темних кутках інтернету найекстремальніший контент. Поліція також знайшла чати, де Джон спілкувався з неповнолітніми. другого квітня дві тисячі десятого року, за день до трагедії, він зв'язався з однією дівчиною, видаючи себе за письменника, який цікавиться темними темами. Ці розмови показували, що Джон втрачав зв'язок з реальністю, вигадуючи життя, яке, можливо, хотів би вести, і наближався до того, щоб втілити свої фантазії в життя. А тим часом його племінниця, нічого не підозрюючи, приходила до нього в гості, не знаючи, що її дядько планує втілити свої фантазії в реальність. третього квітня дві тисячі десятого року о чотирнадцятій сімнадцять Джон зателефонував Лін і попросив, щоб Тія прийшла до нього додому на Далмейн Клоуз, щоб доглянути за його десятирічною донькою. Тія погодилась, це було в її дусі, адже вона завжди була доброю і готовою допомагати. Напередодні вона вже була в Джона, щоб подивитися на його нового цуценя, і їй не терпілося побачити його знову. До того ж, того дня Манчестер Юнайтед грав з Челсі, і Тія, як палка вболівальниця, не могла пропустити матч. Для неї дім дядька здавався безпечним місцем. Тія прибула до Джона близько п'ятнадцятої нуль нуль.
Але замість того, щоб дивитися футбол чи гратися з цуценям, Джон одразу почав діяти. Він дав Тії ліки, які мав для власного лікування. Цей засіб мав заспокійливий ефект, через що Тія стала млявою і не могла чинити опір. Потім Джон відвів Тія до кімнати, зв'язав її руки за спиною шнурком для взуття. Далі він піддав її жахливим діям, які залишили на її тілі серйозні травми. Він використовував різні предмети, щоб завдати їй болю, діючи з неймовірною жорстокістю. Потім він завдав їй кілька ударів у живіт, навмисно уникаючи миттєвого кінця, щоб продовжити її страждання. Нарешті він використав струну від гітари, щоб завершити свій злочин. Пізніше поліція підтвердила, що дії Джона точно відповідали інструкціям з матеріалів, які він завантажив з темного вебсайту. Він відтворив сцени, які бачив у своїх файлах, на людині, яка довіряла йому і любила його. Тія, напевно, відчувала нестерпний біль, як фізичний, так і емоційний. Зрада з боку людини, яку вона вважала близькою, лише посилила її страждання. Коли все закінчилося, Джон не запанікував, він навіть не намагався сховати сліди чи втекти. Натомість о п'ятнадцятій сорок п'ять він спокійно зателефонував до служби порятунку і сказав: «Привіт, я хочу повідомити про трагедію». Він назвав своє ім'я та адресу, а коли оператор запитав про деталі, чоловік відповів: «Це сталося з моєю племінницею, я щойно це зробив». На запитання про причину він холодно відповів: «Бо мені так хотілося». Джон не думав про те, як уникнути відповідальності. Його єдиною метою було втілити свої темні фантазії. За менш ніж годину він забрав життя, позбавив людину майбутнього і залишив незгасимий біль у серцях її близьких. Через дві хвилини після дзвінка до будинку Джона прибули поліцейські. Вони застали Джона за курінням сигарети. Він був моторошно спокійним, одягнений у свій найкращий костюм, ніби готувався до суду, який знав, що буде неминучим. Він вказав поліцейським на гору, де вони знайшли тіло Тії. Вона лежала на підлозі в кімнаті, в калюжі крові, лише в шкарпетках. Поруч з тілом лежали предмети, які Джон використав, щоб завдати їй болю, а також шнурок, який все ще був на шиї дівчинки. Її руки залишалися зв'язаними за спиною. Джона заарештували. Чітем-Хілл – маленька громада, де новини поширюються швидко. Тітка і бабуся Тії прибули на місце ще до того, як забрали тіло. Їм вдалося увійти до будинку, і, можливо, вони побачили цю жахливу сцену. Незабаром приїхала і Лін, мати Тії. Свідки розповіли, що вона була в розпачі, впала на тротуар і ридала, повторюючи лише одне – чому, чому? Через кілька днів після трагедії Лін зникла.
Вона залишила записку, в якій написала, що хоче бути із своєю донькою, і забрала кілька речей з її кімнати. Багато хто вважав, що вона завдала собі шкоди. На щастя, після пошуків її знайшли в будинку подруги. Під час допиту Джон розповів поліції, що чув голоси в голові, один добрий і один злий, і що злий голос змусив його це зробити. Але крім визнання своєї вини, він відмовився давати будь-які пояснення чи називати причину, відповівши лише «без коментарів». п'ятого квітня дві тисячі десятого року Джону Мейдену висунули звинувачення у скоєнні тяжкого злочину проти своєї племінниці. Поховання Тії відбулося двадцять восьмого квітня дві тисячі десятого року в церкві святого Джеймса в Солфорді. Сотні людей зібралися, щоб попрощатися з нею. Багато хто вдягнув щось рожеве на честь її улюбленого кольору. І рожева труна прибула до церкви на кінному екіпажі, створюючи зворушливу і сумну картину. На її могилі випустили дванадцять рожевих кульок, по одній за кожен рік її короткого життя. третього жовтня дві тисячі десятого року Джон визнав свою провину. Наступного дня, четвертого жовтня, він постав перед суддею Кітом в суді Манчестера для винесення вироку. Джона засудили до довічного ув'язнення з рекомендацією ніколи не випускати його на волю. Це зробило його одним з небагатьох ув'язнених у Великобританії, їх приблизно сорок, які не мають жодного шансу на звільнення. Суддя Кіт сказав, це сталося тому, що ви вирішили втілити свої фантазії про жорстоке поводження. Ви обрали людину, яка вам довіряла, і це робить ваш вчинок ще більш жахливим. Це було сплановано, заздалегідь продумано, і страждання жертви тривали довго. Це один із тих випадків, коли справедливе покарання вимагає, щоб ви залишалися за ґратами до кінця своїх днів. У дві тисячі одинадцятому році незалежне розслідування виявило серйозні помилки соціальних служб. Незважаючи на те, що Тія була в реєстрі осіб під захистом ще до народження, соціальні працівники не змогли захистити її від складних обставин у її сім'ї. Звіт показав, що між жовтнем дві тисячі дев'ятого і березнем дві тисячі десятого року було сім випадків, які мали б спонукати соціальні служби розглянути можливість вилучення Тії, її братів і сестер з дому матері. Розслідування дійшло висновку, що хоча трагедію неможливо було передбачити чи запобігти, шкода, якої Тія зазнала через неналежний догляд матері, була передбачуваною і могла бути попереджена, якби її передали під опіку держави. Після публікації звіту Лін розглядала можливість подати до суду на соціальні служби за те, що вони не вилучили Тію з її опіки. Це викликало хвилю критики в суспільстві. Багато хто вважав, що вона намагається отримати вигоду з трагедії своєї доньки. Критики стверджували, що відповідальність за благополуччя Тії лежала насамперед на Лін, яка не співпрацювала з соціальними службами. Проте, хоча дії Лін і соціальних служб можна критикувати, головна провина лежить на Джоні Мейдені. Його вчинок став причиною трагедії, і жодні дії чи кращий догляд не могли б зупинити його. До сьогодні Джон не пояснив своїх дій і не виявив жодного каяття.
Його байдужість вражає. Те, що він був готовий завдати шкоди близькій людині, викликає серйозні побоювання щодо того, на що він здатен із незнайомцями. Люди з такими схильностями, як у Джона, часто не піддаються реабілітації, їхні фантазії глибоко вкорінені. І хоча програми можуть допомогти стримувати їхні пориви, довіряти таким особам неможливо. Тож рішення суду ніколи не впускати Джона на волю дає певну втіху. Жодні розслідування чи довгі терміни ув'язнення не можуть повернути життя, яке було так трагічно обірване. Світ втратив людину, яка могла б зробити так багато. Це і є найбільша трагедія. Пам'ятаючи про Тію, ми маємо визнати сурову реальність. Люди, подібні до Джона, існують. Він за ґратами, але є і інші, хто ховається серед нас, приховуючи свої темні наміри. Матеріали, які він збирав, це частина цілої мережі, що живиться жорстокістю. Ніхто не хоче вірити, що хтось з їхньої родини здатен на таке. Але ці люди буквально ходять серед нас. Пам'ять Тії заслуговує на нашу пильність. Давайте вшануємо її, роблячи все можливе, щоб захистити інших від подібних жахів. Якщо вам сподобалася ця історія, не забувайте підписатися, залишайте коментар і поділіться з друзями. А я прощаюся з вами до наступного випуску. Бережіть себе і будьте обережними з тими, кому довіряєте.